Welcome to the program, General Dominique Trinquand.
Вітаю вас в нашій програмі, пане генерале Трінкан.
Доброго ранку, дякую.
President of France, Emmanuel Macron, did not exclude sending ground troops to Ukraine.
Президент Франції Еммануель Макрон не виключає відправку західних військ до України.
Do you personally take his statements on ground troops for Ukraine seriously?
Ви особисто серйозно сприймаєте такі заяви президента Франції?
What I take seriously is the correct
Я серйозно сприймаю те, що президент правильно відповідає на запитання.
answer from the president. The president said no option should be excluded.
Президент говорить про те, що не слід виключати будь-який варіант.
And when a journalist asked him, do you think that troops on the ground are part of the option, he replied that yes, it's an option.
І коли журналіст запитав нього, чи відправка військ є одним із варіантів, він відповів: так, це є один із можливих варіантів.
That doesn't mean that it's an option which will work.
Це не означає того, що так і буде.
It just means that no option should be avoided.
Це означає лише те, що неможливо виключати будь-якого варіанту.
It's a typical military position where when you are
Це є звичайною військовою позицією, коли вам слід розглянути всі можливі варіанти.
with a position in force, you need to study all the options.
Це не означає того, що Франція відправить свої війська для участі у бойових діях на Донбасі.
That doesn't mean that France will send troops to fight in Donbas, but that means that France is free to send military personnel in Ukraine to help Ukrainian forces.
Це означає те, що Франція може легко відправити військових до України, аби вони допомогли українським силам.
From your perspective, why did President Macron change his rhetoric towards the war in Ukraine?
На вашу думку, а чому президент Макрон змінив свою риторику відносно війни в Україні?
I think that initially, President Macron wanted to avoid the war.
Думаю, що з самого початку президент Макрон хотів уникнути війни.
That's why he was speaking to President Putin.
Ось чому він спілкувався із президентом Путіним.
Then he changed his position in support of Ukraine completely because it was impossible to discuss with President Putin.
Втім, опісля він повністю змінив свою позицію та вирішив сповна підтримувати Україну, бо зрозумів, що з Путіним неможливо вести перемовини.
And now, because the situation is tense on the ground between Ukrainian forces and Russian forces, and because the election in the US in November, next November, is uncertain, meaning that if President Trump, Mr.
А от сьогодні президент Макрон зрозумів, що прийшов час показати президенту Путіну те, що є потужна підтримка України з боку Європи, а Франція натомість буде очолювати цю підтримку. Макрон змінив свою позицію через декілька факторів.
Trump is elected, there will be probably a change of position of the US.
По-перше, через те, що ситуація на фронті є складною.
So President Macron thinks that it is time to show to President Putin that there is a strong support in Europe, and France is taking the lead on that subject, strong support for Ukraine in every matters dealing with the fight against Russia.
По-друге, те, що існує певна невизначеність щодо допомоги з боку Сполучених Штатів з огляду на вибори в листопаді. Якщо оберуть Трампа, то, ймовірно, слід очікувати зміни позиції США щодо підтримки України.
I would like also to cover the military affairs and the military position of France.
Обговорімо й військове становище Франції. Чи має французька армія достатньо спроможностей, аби змінити ситуацію на фронті у разі участі у бойових діях в Україні?
Does the French army have enough capabilities to dramatically change situation on the ground if it is deployed to Ukraine?
Now, first thing, I just come back to my first answer.
По-перше, мушу повторити мої попередні тези про те, що не слід уявляти собі того, що французькі сили будуть воювати в Україні.
Don't imagine that there will be French forces fighting with Ukrainian forces against Russian forces.
Президент говорить про те, що не слід виключати будь-яких варіантів.
What the president is saying that no option should be avoided, but up to now, President Zelensky himself said that he doesn't need French troops to fight in Donbass.
Втім, станом на сьогодні навіть президент Зеленський заявив про те, що французьким військам не доведеться воювати на Донбасі.
That means that the support will be by the
Мова йде про допомогу українським військам та їх озброєнню у разі, якщо буде такий запит з української сторони.
support forces and equipment which are provided by the French forces to help in any sense asked by the Ukrainian, because at the end, it's Ukraine which is in charge of the defense of Ukraine, and what they are asking will study that, will not oppose any option, will study all the options.
Адже саме Україна відповідає за оборону своєї держави. Всі запити України будуть належно вивчені. Франція натомість не виключає жодних варіантів. Щодо французьких сил в Європі, слід врахувати те, що Франція збільшує свій оборонний бюджет не лише після початку вторгнення Росії до України, а ще з 2016 року.
That's the first reply I'm making. Secondly, concerning French forces in Europe, just taking in mind that France is increasing its budget since 2016. So it's not only after the attack of the Russian in Ukraine, France has increased its budget for at least 6 years, 7 years now.
Ми вже збільшували свій бюджет 7 років поспіль. По-друге, французькі збройні сили є єдиними збройними силами у Європі, які володіють ядерною зброєю.
Secondly, French forces are the only forces in Europe which has the nuclear power, independent nuclear power.
Крім цього, армія Франції є єдиною в Європі, в якої є бойовий досвід, зокрема, ведення бойових дій в Африці.
Secondly, French forces are the only one in Europe who have a fighting experience, mainly in Africa, certainly, but a fighting experience.
По-третє, французькі збройні сили станом на сьогодні є найбільшими та найпотужнішими збройними силами в Європі, які випереджають Німеччину та Польщу, яка кардинально збільшує оборонний бюджет.
And thirdly, the French forces currently are the first forces, military forces in Europe before Germany and before Poland, even if Poland is making a huge increase currently. That's why France have a specific position in Europe and can be very helpful.
Отже, Франція займає особливу позицію в Європі, яка може багато в чому допомогти.
The only problem with France is that because we are employing our forces, we don't have stocks like, for example, in Germany or Poland, who used to have stocks of weapon system, which were previously Soviet one.
Єдина проблема, яка є у Франції, це відсутність великих запасів озброєння. Ось, наприклад, в Польщі та Німеччині є багато зброї на складах саме радянських зразків.
In France, of course, we don't have that. So we are in a bit of difficulty to provide stocks.
У Франції такого озброєння немає.
That's why we provided, for example, in artillery, our own artillery regiment have been sending their guns to the Ukrainian forces.
Тому нам складно надавати зброю з наших складів. Втім, ми надали Україні власні артилерійські установки.
According to the French media, President of France, Emmanuel Macron, said that he could deploy troops in case of Russia's advances to Odessa or Kiev.
Французькі ЗМІ повідомляли про те, що Макрон може ввести війська до України у разі просування російських сил до Одеси чи Києва.
What do you think about this statement, and won't it be too late to do so in such a
Що ви думаєте про це? Чи не було б це запізно у такому випадку?
First thing, I don't think that the Russians are able to do that for several reasons.
По-перше, я не думаю, що росіяни мають змогу зробити це з огляду на декілька причин.
They have tried initially to go to Odessa.
Від початку вторгнення вони намагалися просунутися до Одеси.
They were stopped at Mykolaiv and never able to go forward.
Втім, ЗСУ їх зупинили в районі Миколаєва та не дали можливості просунутися далі.
They were even obliged to withdraw on the east side of the Dnipro.
Їм навіть тоді довелося відступити із західного берегу Дніпра.
So I think they are not able currently to cross and attack in the direction of Odessa.
Вважаю, що росіяни не зможуть перейти Дніпро та просунутися до Одеси.
But Odessa is strategic for Ukraine. That's why probably in terms of air defense, some help could be provided to Ukrainian forces in Odessa.
Разом з тим, Одеса є стратегічно важливою для України. Ось чому у контексті протиповітряної оборони деяка допомога може бути надана українським силам в Одесі.
As you know, Moldavia is not very far.
Як ви знаєте, Молдова та Придністров'я досить недалеко від Одеси.
There's a threat with Transnistria on Moldavia. That's why European Union decided to provide air defense system to Moldavia.
Саме тому ЄС вирішив надати Молдові додаткові системи ППО.
And this air defense system could be increased to go to Odessa.
Їхню кількість можуть збільшити та направити деякі з них до Одеси.
That's the first bit. Going to Kiev, I don't think that the Russian forces are able to go to Kiev.
Щодо загрози для Києва, я не думаю, що російські сили матимуть змогу просунутися до Києва.
And the Ukrainian forces, helped by European
Крім цього, наші системи ППО допомагають ЗСУ захищати свої позиції на Донбасі.
defense system, are in a position to defend themselves in Donbass.
Le Monde reported that French President Emmanuel Macron said that he would be forced, he should send ground troops to Ukraine, especially to Odessa within the next year.
Видання «Ле Монд» повідомляло про те, що Макрон заявив, що буде змушений відправити частину своїх військ до Одеси протягом наступного року. Чому був визначений саме такий часовий проміжок щодо цього і чому саме до Одеси?
Why is there such a timeline and why exactly to Odessa?
I mean, the Elysee Palace said that this quotation was wrong.
Єлисейський палац заявив про те, що президента Макрона в цьому випадку невірно процитували.
It was not a quotation from the president. So I don't know exactly the subject.
Отже, так виглядає, що Макрон такого не казав.
But what I can say is that Odessa is strategic for Ukraine, that
Втім, можу сказати те, що Одеса є стратегічно важливою для України.
because of the ability of Ukrainian forces to destroy part of the Russian fleet in the Black Sea, Odessa is still working, but probably a air defense system could be added.
Зважаючи на те, що Збройні сили України змогли знищити частину російського флоту в Чорному морі, Одеса досі функціонує. Разом з тим, можливо, туди будуть направлені додаткові системи ППО.
And that's probably what is one of the options which is on the table.
Ось це зараз, ймовірно, розглядається.
Could the Ukrainian forces be provided with additional air defense systems, or could French troops deploy air defense system by themselves, for example, in Odessa?
Чи будуть ці системи ППО надані нашим воїнам, чи йдеться про те, що французькі війська будуть самі розгортати ці системи ППО на території України?
I don't know if French troops will deploy air defense system directly with their own crews, French troops, or will be provided to the Ukrainian forces.
Я не знаю, чи французькі війська напряму будуть розгортати ці системи ППО, чи це обладнання буде напряму надано українським силам.
The Ukrainian forces are very well, have put a very good ability to use the French system, either Mambas, Crotal, or SATCP, and they are currently doing that.
Загалом, Збройні сили України дуже вміло використовують французькі системи ППО, зокрема САМПТІ «Мамба», «Кроталь» тощо. ЗСУ можуть це робити і в Одесі.
So they can do that also in Odessa.
Втім, побачимо те, на яких ділянках фронту буде найбільший тиск і що буде найбільш необхідно в цей момент українським силам.
But we'll see what will be the pressure and what of the Russian forces and what will be the needed By the Ukrainian government, France will provide only what is needed by the Ukrainian government.
Франція надасть Україні лише те, що дійсно необхідно українським силам.
What do you expect from the situation on the ground in Ukraine in the next weeks and months ahead?
Чого ви очікуєте від ситуації на полі бою в Україні у наступні тижні та місяці?
I think that in the next month, Ukrainian forces should establish in a defensive position.
Думаю, що в наступні місяці українським силам слід зайняти оборонні позиції та вести оборону.
And I guess that's what they are doing.
Можу припустити те, що ЗСУ якраз це і роблять.
They are not capable currently of an offensive.
Станом на сьогодні Збройні сили України поки не мають можливостей для ведення наступу.
On the Russian forces, they are increasing the pressure, but the pressure they are increasing is just able to take a few meters per day.
Російські війська натомість збільшують тиск на українські позиції, але їм вдалося просунутися лише на декілька метрів.
And the aim of President Putin is probably to conquer the rest of Luhansk and Donetsk province, because he have already decided that they are part of Russia.
Путін має за мету захопити решту територій Донецької та Луганської областей України, тому що він вже вирішив для себе, що ці території начебто є частиною Росії.
But I don't think that the Russian forces are able to do more than that.
Разом з тим, я не думаю, що росіяни спроможні на щось більше, ніж це.
The current situation in Russia is very important. In Russia is very important after the election.
Дуже важливо спостерігати за тим, як розвиватиметься ситуація в Росії після виборів.
It will change drastically the way of the power of President Putin is oppressing the people in Russia.
Все це стратегічно змінить природу влади Путіна, який гнобить людей в Росії.
And I think that this will be the big change in the next month.
Думаю, що це суттєво змінить ситуацію у найближчі місяці.
Small advantage on the ground against Ukraine, but big advantage in Russia to
Росіяни можуть мати невеликі успіхи на фронті, втім, вони сфокусуються більше на внутрішній ситуації, аби загнобити ще більше людей.
oppress the people in Russia.
Do you expect President Putin to announce the full-scale mobilization?
Чи очікуєте ви, що диктатор Путін може оголосити повну мобілізацію в Росії?
I don't think a full-scale mobilization, but a mobilization certainly he will be in a position to do that after the election, and because he have lost a lot of soldiers on the ground.
Не думаю, що повну, але мобілізацію таки проводитимуть. Він може піти на це після виборів, адже він втратив дуже багато своїх солдат.
I would like also to cover President Macron's policy.
Обговорімо нещодавні заяви президента Франції Еммануеля Макрона.
His recent statements have raised a kind of skepticism in other European capitals.
Його заяви викликали певний скептицизм в інших європейських столицях, зокрема в Берліні.
For example, in Berlin, some European officials say that President Macron's words does not necessarily match his real actions in support for Ukraine.
Європейські посадовці вважають, що слова Макрона не відповідають його реальним діям щодо підтримки України. Чи ви погоджуєтеся з такою тезою?
Do you agree with such a position?
I don't agree at all.
Я повністю не погоджуюся з цим.
I mean, we need to stop this so-called competition who is providing the more equipment.
Ми маємо припинити ці так звані змагання щодо того, хто надасть Україні більше озброєння.
I told you that all Eastern countries in Europe, in the European Union, and Germany,
Як я вже зазначав, всі держави Східної Європи та Німеччина володіли великими запасами озброєння радянських зразків.
stocks of former Soviet equipment.
У Франції немає такого озброєння.
Ось чому з самого початку ці країни змогли надати великі обсяги обладнання радянських зразків.
France doesn't have this sort of equipment. So that's why initially they had lots of equipment provided by these armies.
Крім цього, в цих країн власні армії є досить маленькими, отже, в них були відповідні запаси озброєння.
Also, these armies were very small, and very small because they disbanded a lot of regiments.
Це стосується також Великої Британії.
So they did have stocks, including in UK, for example.
У Франції немає таких запасів озброєння радянського зразку, а французька армія досі використовує все своє озброєння, яке є в наявності.
France doesn't have stocks because its army is still an army which is employing its equipment.
Щодо того, чи погоджуються інші держави з позицією Макрона, можу сказати наступне.
So that's the first thing on the equipment. The second point is the approval of the position of President Macron by other countries.
За 2 тижні після останньої зустрічі у Єлисейському палаці ми побачили те, що Польща та держави Балтії та Чехія погоджуються із пропозицією президента Макрона.
After 2 weeks, we have seen that after the Elysee meeting, Poland, Baltic states, but also Czech Republic approved the position of President Macron.
А ось минулої п'ятниці президент Макрон відвідав Берлін із візитом разом із прем'єр-міністром Польщі задля проведення дискусій із канцлером Німеччини.
And he was in Berlin on Friday with the Prime Minister of Poland to try to discuss with the Chancellor of
Дивіться, в Німеччині дійсно інша позиція відносно всього цього. Після завершення Другої світової війни Німеччина вирішила стати пацифістською державою, тому дуже складно змінити ці переконання в самому німецькому суспільстві.
Germany. There is a very different position in Germany. Germany, since the Second World War, have been convinced to be a Pacific country.
Я ось сам працював в Німеччині близько 5 років, тому можу сказати те, що це потребуватиме часу.
And so it's very difficult inside the society to change its mind. I've been 5 years position in Germany, so I know a bit the country.
У Франції натомість все трішки по-іншому.
So this needs time.
Звісно, нам доводиться переконувати людей в тому, що війна в Україні стосується і Франції, адже ми знаходимося далеко від України.
In France, it's a bit different. Even if we've got to convince people that war in Ukraine is directly involving France, because we are far away from Ukraine.
Така ж ситуація з Іспанією та Італією. Ми маємо переконувати людей в тому, що війна в Україні є війною всіх європейських країн, і це точно потребуватиме часу.
And Spain and Italy are in the same position. So we've got to convince people that the war in Ukraine is also the war of all European countries.
Разом з тим, у Франції ми користуємося певною перевагою нашої Конституції, яка визначає те, що саме президент визначає зовнішньополітичний курс.
It needs time. In France, we have the benefit of our constitution, where the president can be a leading politician, saying that war in Ukraine is war in France, and afterwards go to the parliament.
Президент може говорити про те, що війна в Україні є й війною Франції, і опісля цього виступати у парламенті. А от в інших країнах так не вийде, адже прем'єр-міністр спершу має прокомунікувати з парламентом, ось чому деколи це може займати певний час.
In other countries, it is not the case. The prime minister should go first to the parliament before speaking. That's why it takes a bit time.
Can President of France deploy ground troops without the permission from the parliament independently?
А чи може президент Франції самостійно ухвалити рішення про відправку військ без згоди з боку парламенту?
Yes.
Yes, this is a decision in the end.
Так, саме йому ухвалювати таке рішення, адже він є верховним головнокомандувачем наших Збройних сил.
He is the head, is the commander-in-chief of the army and decide and go to the parliament afterwards just to have the approval from the parliament after the deployment, meaning there will be a support in the country for this deployment.
Отже, спершу президент ухвалює таке рішення, а вже після відправки військ він просить згоди про це у парламенту, аби отримати підтримку відправки військ з боку нашої країни.
But France has been deployed troops in Africa without the agreement of the parliament initially.
Загалом Франція вже відправляла свої війська до Африки навіть без згоди з боку парламенту.
Чи планує Франція збільшити обсяги внутрішнього виробництва боєприпасів та озброєння?
Does France plan to increase its domestic production of ammunition and weapons?
Yes, of course, this
Так, звичайно, ми почали це робити ще минулого року.
started last year.
Проблема полягає в тому, що раніше всі держави Європи думали, що війна на нашому континенті не є можливою.
The problem is that in Europe, all countries thought that there was no war possible in Europe. So there was weapons provided mainly for export and not mainly for European countries.
Через це зброя виготовлялася лише для експорту, а не для внутрішніх потреб. Втім, вже сьогодні, якщо говорити про боєприпаси, то ми змогли збільшити їх виробництво втричі, зокрема снарядів 155-го калібру.
So in terms of munition, for example, we have tripled the production of shells, for example, 155 shells.
Крім цього, ми вдвічі збільшили виробництво гармат до артилерійських систем «Цезар».
We have doubled the production of guns for the Caesar artillery guns, for example, and we are doubling also the production of our air defense system.
До того ж, ми вдвічі збільшимо виробництво систем протиповітряної оборони. Втім, все це займає час. Разом з тим, думаю, що протягом 2024-2025 років ми кардинально покращимо обсяги виробництва і не тільки у Франції, а й у всіх європейських державах.
But that it takes time, and I think that in 2024 and 2025, we'll improve drastically this production, not only in France, but in all European countries.
President of France Emmanuel Macron is planning to visit Ukraine in the nearest future.
Президент Франції Еммануель Макрон планує найближчим часом відвідати Україну із офіційним візитом.
What can do President of France in order to even support Ukraine more and to help Ukraine's war effort?
Що може зробити президент Макрон, аби ще більше підтримати військові зусилля України?
Думаю, що зусилля мають сфокусуватися на наданні військової допомоги.
I think the efforts is first, of course, the defense effort with equipment.
Багато французьких компаній готові виготовляти зброю на території України.
Lots of French companies have been in Ukraine in order to be prepared to produce in Ukraine equipment.
Ось на цьому точно слід сфокусувати увагу.
So that's the first thing.
По-друге, візит є важливим з політичної точки зору, адже покаже те, що Франція бере на себе лідерство у підтримці України та не виключає жодних варіантів у контексті допомоги Україні.
But I think the second bit is the political matter. The fact that France is taking the lead in support of Ukraine, showing to everyone that no option should be excluded. Everything should be worked on in order to fulfill the request by the Ukrainian government.
Наша позиція полягає в тому, що всі варіанти мають бути на столі, аби задовольнити запити з боку українського уряду.
The visit in Ukraine, in Kiev or elsewhere, by President Macron should be useful.
Візит Макрона до Києва чи інших міст точно має бути корисним для України.
It should not be only a touristic visit, but something which provides more help to Ukraine.
Це не має бути лише туристичним візитом, а таким візитом, який би забезпечив надання більшої допомоги Україні. Ось над цим зараз і працюють.
This is what it is working on now.
Чи означає це те, що президент Макрон готується взяти на себе лідерство у підтримці України на час відсутності допомоги з боку Сполучених Штатів?
Does that mean that President Macron is preparing to lead support for Ukraine, even in case of the absence of the United States?
That means that we don't know what will happen in November.
Справа в тому, що ми не знаємо, що саме відбудеться у листопаді.
And Europeans should think ahead that if the Americans are electing
Європа має наперед продумати те, що їй слід робити, якщо президентом США оберуть Дональда Трампа, адже в такому разі все зміниться.
Trump, things will change. And so they must be prepared to support Ukraine without the US.
Європа має бути готова підтримувати Україну без підтримки з боку США.
It's just a preparation.
Отже, ведеться підготовча робота до цього.
That doesn't mean that it will happen.
Це не означає того, що так і буде.
But we will not wait until November to be prepared.
Втім, нам не потрібно чекати до листопада, аби підготуватися до цього.
We need to be prepared now. And President Macron wants to show to all the countries that they need to be prepared now.
Ми вже маємо бути готовими до цього. Президент Макрон хоче показати європейським країнам, що слід бути вже готовими до такого.
But it is also a domestic problem. You know that we've got election in Europe in June, and the French should show that they are supporting European Union policy in Ukraine, and that they vote not for the far right or the far left, but for the center French party.
Втім, це є й внутрішньою проблемою. В червні відбудуться вибори до Європейського парламенту, і Франція хоче показати те, що підтримує політику Європейського Союзу щодо України. Це робиться для того, щоб менше людей проголосували за праві чи ліві політичні сили, а проголосували за центристські французькі сили.
From your perspective, could France also provide Ukraine with additional anti-aircraft systems and with more long-range Scalp missiles?
Чи може Франція надати нам ще більше систем протиповітряної оборони та далекобійних крилатих ракет «Скальп»?
France is already providing lots of Scalp systems.
Франція вже надає Україні велику кількість ракет «Скальп».
In air defense system, France will probably provide more air defense system.
Крім цього, Франція, ймовірно, надасть ЗСУ ще більше систем протиповітряної оборони.
The problem is that it is very complex system that needs time to produce them.
Проблема полягає в тому, що ці системи є дуже складними, тому їх виготовлення займе час. Крім цього, Франція не має багато таких систем в наявності.
France has not many of these systems. It provides already one complete system, Mambas, to Crotale system and some SATSP to Ukraine, but also in Romania, close to Moldova, at the back of Ukraine.
Франція вже надала Україні такі системи, як «Мамба», «Кроталь» та «САМПТІ». Крім цього, Франція перекинула свої війська до Румунії та ближче до Молдови.
As you know, France is providing the NATO forces there.
Отже, Франція надасть більше обладнання Україні.
So France will be utmost to provide that to Ukraine, but it takes time.
Втім, на жаль, це займе час.
I'm sorry to say that.
Also, Ukrainian pilots are studying how to use US-made F-16 jets, and Ukraine should receive first F-16s this summer.
Українські пілоти вже тренуються на американських винищувачах F-16. Україна має отримати ці літаки вже цього літа. Чи готова Франція долучитися до цього процесу та надати нам свої французькі винищувачі?
Is France ready to also provide Ukraine with its own French-made fighter jets?
We've got two problems there. The training of the pilot.
Щодо цього є дві проблеми. Як ви знаєте, деякі з цих пілотів вже тренуються у Франції.
Some of these pilots are trained in France, as you know. So we are already participating.
Отже, ми вже беремо участь в цьому.
We don't have F-16, so we can't provide F-16.
В нас немає винищувачів F-16, тому ми їх не можемо надати.
We have only Mirage 2000.
В нас є лише винищувачі «Міраж-2000».
The problem is that when you are providing different type of system, you need to have the whole system together.
Втім, якщо ви надаєте комусь різне озброєння, вам потрібно його використовувати один з одним.
So, for example, for tanks, Leopard is a good solution because you are providing the same type of system to Ukraine.
Ось, наприклад, щодо танків. Надання ЗСУ «Леопардів» стало хорошим рішенням, адже дозволило надати Україні єдиний вид танків.
In aircraft, F-16 is the good choice. Will we be able to provide Mirage 2000?
F-16 натомість також є хорошим вибором. Чи змогли би ми надати вам літаки «Міраж-2000» і чи Україна дійсно їх потребує?
And will Ukraine need this system? I don't know. But France is certainly training pilots first, and secondly, studying what type of aircraft is needed by Ukraine.
Я не знаю. Втім, Франція вже тренує ваших пілотів і вивчає те, якої авіації потребує Україна.
I would like also to cover the public support for Ukraine in France.
Обговорімо суспільну підтримку України у Франції.
How could you assess the level of public support to continue aiding Ukraine among the French people?
Як ви можете оцінити рівень підтримки допомоги Україні серед народу Франції?
It's really a fight inside our society.
Це є битвою всередині нашого суспільства. В нас є праворадикальні сили, як от Національне об'єднання, яке підтримує допомогу Україні, але в той же час закликає до проведення перемовин вже зараз.
You've got what we call the right, far right, Rassemblement National, for example, which is saying that is supporting Ukraine, but at the same time saying that we need to negotiate now, which is party of defeat for Ukraine.
І ця партія є точно партією поразки України. Щодо лівих сил ситуація є трішки складнішою.
So it's, you know, they are cheating.
Вони говорять про те, що не слід підтримувати Україну більше, ніж зараз, а слід вже проводити перемовини.
On the far left, it's far more difficult, where they are saying we don't have to support the War, more than that, we need to negotiate now.
Ми мусимо переконати наших громадян в тому, що війна в Україні є битвою за Європу та Францію.
So we need to convince our citizens that fighting in Ukraine is fighting for Europe and for France.
Дуже багато роботи ще слід проробити щодо цього.
And there is a lot of work to do on that. I'm doing that in media every day.
Я, наприклад, це роблю в наших медіа кожного дня.
I'm doing that. Yesterday, I was in a meeting where suddenly I saw that things are changing in France.
Ось вчора я брав участь в одній зустрічі, на якій я побачив те, що все починає змінюватися.
French people don't want to go at war.
Загалом, французький народ не хоче війни, адже ця війна ведеться далеко від їх кордонів та багато є внутрішніх проблем.
This war is far from their border. They've got problems inside France, and shall I say that French people are spoiled people?
Можу сказати те, що французи є зіпсованими, багатими людьми, які живуть в мирі та не усвідомлюють того, що оборона є запорукою свободи.
They are rich people in peace, and they don't realize that to defend our liberty,
А для того, щоб далі так жити, потрібно докладати певні зусилля.
the way we are living, need an effort, and we need to convince that, and that's what we are doing, preparing the European election in June.
Ми маємо переконати французів в цьому, і ми це якраз робимо, готуючись до європейських виборів у червні.
So you think that the public opinion in France is shifting towards more support for Ukraine?
Отже, ви бачите те, що суспільна думка все ж таки схиляється до збільшення підтримки України?
I think so. I think that more or less, smallly, but yes, there is a shift in the disposition.
Так, я так вважаю. Думаю, що ми бачимо певні зміни в цьому. Нам слід комунікувати з французами та все пояснювати.
We need to communicate, to explain, and to be very careful about the, for example, nuclear power.
Крім цього, нам слід бути обережними, зокрема в питанні ядерної сили. Ось, наприклад, росіяни весь час говорять про це.
You know, the fact that the Russians are talking about nuclear power. What I'm saying is what Pope St.
А я говорю про те, що раніше казав Папа Римський Іван Павло II – не бійтеся.
Paul John Paul II said, don't be afraid, don't be afraid.
У Франції ми якраз є захищеними завдяки нашій ядерній силі.
In France, we are secure by our nuclear power. So the Russian will never dare to fight against France.
Росіяни ніколи не наважаться воювати проти Франції. Ось чому слід допомагати Україні воювати проти росіян.
Be sure that we'll be powerful enough to help Ukraine to fight against the Russian.
Do you feel that France is ready to use even nuclear power in case of the threats, real threats from the Russian side?
Чи готова Франція використати ядерну зброю у разі реальних загроз з боку Росії?
The real threat on the Russian will be a threat against Europe, against France and against Europe.
Реальна загроза з боку Росії буде загрозою всій Європі. Якщо на Європу нападуть, це означатиме напад на Францію.
If Europe is attacked, France is attacked. And I think that Russian will never that.
Я думаю, що росіяни ніколи не підуть на це, зокрема через їх доктрину, яка передбачає використання такої зброї, якщо під загрозу поставлене саме існування держави.
First, because the doctrine of the Russian forces is to use in second Russian is vital interests are attacked, which is not the case currently. So Russian will not use its nuclear power.
Тому росіяни не підуть на це.
It's just a threat. It is not a use of weapons.
And what does the public opinion in France say about possible ground deployment to Ukraine in the future even?
А що французький народ думає про відправку військ до України? Чи підтримують такий крок серед французького народу?
Currently, the French citizens are not agreeing to a deployment to fight in the Donbass.
Станом на сьогодні суспільна думка не підтримує відправку військ до України, аби вони воювали на Донбасі. Втім, народ готовий прийняти те, що деякий військовий персонал буде підтримувати Україну по-іншому.
They will accept some military personnel to help some in another matter, but they are not ready to accept people fighting in Donbass.
Втім, поки французи не готові до того, щоб війська Франції воювали на Донбасі.
If there is a dramatic change in Ukraine, which I don't believe, that Ukrainian forces, for example, will try to take Odessa or Kiev, it will probably a change in the position of the French citizen.
Разом з тим, якщо ситуація в Україні кардинально зміниться, я, звісно, не вірю в це. Але якщо росіяни спробують захопити Одесу чи Київ, тоді це може змінити думку французів про відправку військ до України.
But currently it's not the case, because of course I think that Russia is not in position to do that.
Разом з тим, поки такого не підтримують. На мою думку, росіяни не будуть мати змоги настільки просунутися вперед.
Thank you, General, for your time and for your support for Ukraine and glory to Ukraine.
Дякую, пане генерале, за ваш час та підтримку України. Слава Україні!
Glory to Ukraine.
Слава Україні!
Thank you.
Героям слава. Thank you very much.